Пане Артеме, про ситуацію на Харківщині, звісно, хочу розпитати. Власне, було повідомлення про, від західних, щоправда, аналітиків про те, що силам оборони вдається, попри непросту дуже ситуацію в Вовчанську, навіть подекуди відвоювати позиції, контратакувати. Яка ситуація загалом, як поводить себе ворог, чи прибуває до нього допомога?
Е, ну, е, якщо стосується, ну, оборони Харківської області, можу сказати, що, е, в принципі, як я і вже неодноразово казав, що ворогу навряд чи вдасться тут пройти, плюс те, що вони робили, і ті напрямки удару, які вони визначили для себе, вони були зрозумілі для наших сил оборони, заздалегідь підготувалися, правда, ну, трохи все ж таки, на жаль, там сто двадцять п'ята бригада трохи провалила, скажімо так, свої позиції, але хай з цим розбираються, аналізують там військове керівництво, там ті, хто за це відповідальний. Але на зараз ситуація стабільна, дійсно, слава Богу, вдається відбивати деякі позиції, наносити вогневе ураження, ураження, знищувати ворога. І теж, як зазначають західні аналітики, і те, що я чую від своїх хлопців там <clears throat> з, з лінії фронту, дуже багато гине ворога, що для нас дуже добре. Тобто, ну, ви можете, якщо проаналізувати втрати, які були до початку їхнього наступу на Харківщину, і після того, всім видно, що їхні втрати суттєво зросли. Є інформація, там, що туди перебралися штрафні батальйони, ну, штрафників, ті, хто там відмовлявся виконувати свої завдання на півдні України, їх перекидають сюди, на Харківщину. Деякі десантні підрозділи теж на Харківщину перекидають, але це їм не дуже допомагає. Слава Богу, наші їх вражають, знаходять. І е, я думаю, що тут у наших військ буде успіх, і однозначно вони не зможуть продвинутися на Харківщині. Але все ж таки хочу зазначити, що дуже досить високе, досить численне угруповання, що в них знаходиться на прикордонній території, і там є інформація, що збираються на Сумщину йти, але поки вони ніде це не використовують, шукають слабі, слабкі місця в нашій оборони. Але я маю надію, що наші Збройні сили підготувались до цього і зроблять все, щоб вони, вони навіть не, не те, що не прорвались, а навіть думок у них не було відкривати новий фронт. Але все ж таки, на жаль, у них є такі думки. Але я все-таки вірю в своїх хлопців.
Золочів?
Пане Артеме, там, де Золочів...
Слухаю вас. Ну, там де, декілька є е, ймовірних е, варіантів наступу. Це там Золочів, може, між...
Я просто знаю, що Золочів готували до евакуації попередньо наша військово-цивільна адміністрація, тому, тому і запитую про Золочів.
Ну, щодо... Так, є така інформація, готували, ще раз, вже неодноразово казав і ще раз повторюсь, що, на мою думку особисто, поки йде збройний конфлікт, поки ми не перемогли, цивільні люди не повинні жити в десятикілометровій зоні від ворога, тому що це дуже небезпечно для людей. Тобто, в першу чергу, треба, я ж кажу, зробити державну програму, щоб переселити в більш безпечні місця, тому що насправді не територія, а саме люди – основний капітал держави. Коли ми збережемо в першу чергу людей, то після відвоювання території ми зможемо відбудувати все, що завгодно зробити. А якщо ми не збережемо людей, то навіть якщо в нас буде територія, то з ким ми будемо її відбудовувати?
Інша справа, пане Артеме, що не всі люди готові евакуюватися і не всі хочуть їхати на заклик адміністрації.
Ну, не всі хочуть виїжджати, тут є декілька причин. Ну, хтось там уже похилі люди, вони звикли жити в своїх домівках, а хтось, наприклад, не розуміє, ну, що з ним буде на тій території, ну, на іншій території. У них немає чіткого розуміння, то, тобі ж алгоритма, що з ними буде на більш безпечній території. А вони повинні знати, що у них буде, наприклад, житло, якась робота, де умови для там навчання дітей, або там в дитячий садок, або в школу. Тобто це все чітко вони повинні розуміти. Тобто було раз, два, три, чотири, п'ять. Там, ну, це все чітко повинен кожен чоловік, там жінка е, розуміти, що буде після того, як буде переселення. Тому що, ну, ви ж розумієте, що це роками там передавалось у спадок майно, що зараз е, під час широкомасштабної війни е, доходи, в принципі, зменшилися, е, робочі місця теж вже е, ну, не, не скрізь потрібні, особливо на тій території, де ведуться активні бойові дії або можливі бойові дії, це, скажімо так, Харківщина, що бізнес все ж таки просів. Тому їм треба впевненість, що якщо вони переїдуть, там все буде гаразд. І це має держава про це все попіклуватись.
Угу. Пане Артеме, я ще от про що хочу запитати, про тенденції, чи вам це відомо. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомляв, що під Вовчанськом Зе Ес У взяли у полон близько шістдесяти росіян. Наскільки е, ця тенденція, вона масштабується? Наскільки росіяни розуміють, що е, ну, треба використати цей шанс і здаються в полон на харківському напрямку, зокрема?
Ну, я вам скажу зі свого досвіду, е, як безпосередній учасник, учасник харківського контрнаступу, який керував там, ну, був заступником командира роти, я вам скажу, що росіяни здаються тоді, коли вже немає виходу. І, звісно, що коли ти їх вже взяв в полон, то вони такі всі зразу нещасні, розповідають, що там вони не стріляли, що тільки там, то там хтось з Запорозької АЕС приїхав охороняти, а опинився в Харківській області.
Угу.
Такі не всі лагідні і добрі. Але я і знаю іншу сторону, що якщо вони е, мають змогу чинити спротив і, не дай Боже, наших беруть в полон, то там зовсім інша ситуація. Тому, ну, дивитись на них, там, що вони хочуть. Вони здаються, здаються тільки тоді, коли ми їх розбили, коли їм нікуди діватися, коли вони розуміють, що вже все, вже, ну, далі вже тікати нікуди, там і спротив, нема сенсу чинити спротив. А якщо в них є сенс чинити спротив, вони, звісно, його чинять, і, і тоді вони зовсім інші, чим,
І б'ються. Пане Артеме, ситуація наступна. Ми отримали певні дозволи від наших міжнародних партнерів використовувати західну зброю вглиб там сорока, подекуди п'ятдесяти кілометрів на території Російської Федерації. Ну, власне, сьогодні надходить інформація про те, що Харків фактично майже дві доби не обстрілюється з Ес триста. Чи можна ці дві речі пов'язувати між собою?
звісно, можна, тому що е, дозвіл на враження на ворожій території е, засобів е, ведення вогню, таких як там ракети С триста, які використовуються не як П В О у них, а як в якості терористичних актів, е, дуже позитивно впливає, ну, реально, дві доби С триста не прилітає. Бачили вже всі кадри з інтернету.
Ес триста немає.
Слухаю вас. Чути мене?
Кажу, Ес триста знищено активно було російське. Ви, певно, про ці кадри.
Да, С триста, там С чотириста дуже активно знищено, і харків'яни дуже цьому раді. На жаль, каби все-таки, ну, може ще прилітати, але така загроза, як С триста, С чотириста, вона зникає, тому що е, ну, можна приділити, де, від, звідки йде пуск цих ракет, і західні засоби ураження дуже, як показує практика, дуже гарно з цим справляються і знищують їх на їх же території. Я думаю, що це, можливо, буде такий якийсь, ну, може, невеликий, а геймченджер. Я, я пам'ятаю, як я зі своїм підрозділом ста- стояв пере- біля Балаклії, коли наші сили вразили склад з Б К, і ми відразу відчу, ну, на собі відчули, що е, кількість снарядів, яка по нам прилітає, ну, суттєво зни- знижується.
Угу.
Тому в першу чергу треба, треба якраз на їх території це все розбивати, знищувати склади е, з Б К, знищувати установки. Тим, тим більше дозвіл є, те, треба вже не соромитися, а о, по- по-нормальному, щоб вони теж відчули, що таке війна. А так виходить, що в односторонньому варіанті.
Да, в таку гру. В таку гру точно можна грати вдвох. Пане Артеме, спасибі вам величезне за ваші коментарі, за те, що ви доєднуєтесь і тримаєте в курсі подій. Дякую дуже. Артем Ревчук, ветеран російсько-української війни, депутат Харківської міської ради, був нашим гостем. Спасибі.
Так, дуже дякую.